Всім привіт! Сьогодні неділя, друге жовтня. Ну і якщо є в нашій спільноті, а я думаю, є вчителі, тому хочу в першу чергу привітати всіх вчителів з професійним святом. Сьогодні День вчителя, я також вчитель, тому бажаю вам гарних учнів, успіхів, щоб робота приносила тільки задоволення і всього найкращого. Головне – це здоров'я, а інше, я думаю, буде. Дітей треба вчити, так що це нелегка справа, тому терпіння вам і міцних нервів. Так, ну тепер давайте перейдемо до вишивки. А, от, ну, свято, але подарунків з вишивки я не отримала. Мені всі подарували, поздоровили, але подарували такі не пов'язані з вишивкою подарунки, тому, ну, от, бачите, на День вчителя залишилася без вишивки. Е, і себе також я вирішила вишивкою не поздоровляти, тому що в мене досить багато наборів, досить багато розпочатих процесів, і мені хочеться їх закінчувати, накопичувати не хочеться. Тому я трошки, так сказати, зменшила свої апетити і поки що не купую нічого з вишивки. Тому давайте подивимося, що в мене за досягнення цього тижня. Вони невеликі, тому що часу було мало. От, в основному я вишивала бісером і вишивала зайку. Ну, так склалося. Процес мій хрестиковий як був, так і залишився. Ну, я сподіваюся, сьогодні я довишиваю. Я вишила там п'ятсот хрестиків, і мені ще тисячу треба вишити, тоді я вже буду переходити на інший процес. Але якось пішов, тому я сподіваюся, що вже я вам на наступному тижні в мене вийде поміняти процес. Так, ну що, давайте почнемо. Ну і почнемо ми з бісерного процесу. Нагадаю, що дівчину осінь я трошки відклала і взялася за ікону. Ось така ікона. А, отут ви бачите зараз фото, що було, і можете порівняти. Відшито досить багато, але скажу, що вишивається легко, тут всього-навсього вісім номерів бісеру, ну, дуже легко, швидко. Я, якщо чесно, я пам'ятаю, коли я вишивала таку саму ікону, тільки це Ксенія, а то була Софія, я її місяць вишивала. Цю я майже, <laughs> це майже до половини дотягнула, це я вишила за тиждень.
Ну, я нікуди не поспішаю, тому що я розумію, що нема куди поспішати. Хай йде, як іде, мені це приносить задоволення, тому, не поспішаючи, я її вишиваю. Єдине, що поспішити мені треба з моїм букетиком, тому що місяць в мене залишився, і я думаю зараз кинути всі сили на те, щоб закінчити свою зайку. Вона у мене на даний момент знаходиться на ось такому етапі. Дивіться, вже така гарна. Бачите, є тут помилки. Я декілька разів розпорювала, а потім допустила помилку ось тут, де темне. Взяла не, там був бленд, здається, вісімсот сорок один і вісімсот сорок, а я взяла вісімсот сорок один і вісімсот сорок два, і він темніший виходить. Мало бути світлішим. Ну, я вже не стала розпорювати, тому що тут мені не зрозуміло, що там розпорювати. От. Я залишила. Ну, подивимось, як буде, може буде непогано. І приступити до свого букетика, щоб до першого листопада його встигнути на день народження сестрі. Нагадаю, хочу я його подарувати. Так, ну ось зайка в мене, бачите, на такому етапі. І далі про мого фараончика. Так, фараон не вишивався майже зовсім, я його з початку тижня взагалі майже в руки не брала. Не було часу, тим більше він такий громісткий в мене, він в мене на станку, його треба десь розміщати, місця в мене мало, тому вишивала я тільки вчора і в п'ятницю трошечки. Але вишила я тільки п'ятсот хрестиків. Давайте я вам покажу. Ось, бачите, ось тут цей клаптик я вишиваю. Я сподіваюся, що сьогодні я його вже довишиваю, тому що тут залишився е, два кольори. І ось один я вже майже довишивала, і залишився просто темно-синій колір, просто зашию і все. І, можливо, почну ще один клаптик, тому що ви знаєте, що я хочу відшити півтори тисячі хрестиків, а потім грати в свою гру. От. Сьогодні в гру я грати не буду, тому що, ну, я не бачу сенсу, у мене немає стільки часу так, ну, поміняти процеси, коли я ще цього плану не виконала свого, ну, мені не хочеться. Зайку я по-любому буду вишивати, тому що мені треба її закінчити, щоб почати е, букетик.
Тому на наступному тижні такі плани. Вишиваю зайку, вишиваю фараона. Ну і залишається моя ікона. Ну, а якщо я вишию все-таки півтори тисячі вже, ну, в мене тисяча хрестиків залишилась на фараоні, я зроблю гру, я просто зроблю потім включення в наступному відео, і ви зможете подивитися, що в мене випало і що я почала вишивати, який процес. І щоб <laughs> не зовсім коротеньке в мене відео вийшло, я вирішила вам трошки зняти своїх запасів, те, що в мене є в хрестиках. Вони невеликі, ну, але хочу зняти і бісерні, і хрестикові, але бісерні там їх багато. Мені треба спочатку все підготувати, там в мене багато схем. До половини є бісер, в мене вже підібраний, до половини немає, але я думаю, буде. Але бісерний я, мабуть, ну, якщо буде час, я спробую зняти на наступному тижні, але тут вже буду дивитися. Так що поїхали дивитися, що в мене за запаси хрестиків. Так, вирішила показати вам трошки своїх запасів вишивки хрестиком. Хрестиком в мене небагато запасів. От, і, в принципі, я не планую дуже їх багато купувати. Я хочу вишити ті, що в мене є, і просто, коли буду закінчувати свої гобеленові процеси, просто докуповувати, якщо якийсь сподобається. Оці три набори, що ви зараз бачите, це все я замовляла на AliExpress. Зайки, ось цю таку гарненьку і ось цю. Я їх замовляла три, одну я вже відшила. От, більше я не буду замовляти зайок, тому що мені більше подобається купувати. Ну, по-перше, я підтримую автора, авторські права і купую тільки на сайті Світлани Січкар. Вона дизайнер цих зайок. А по-друге, мені не подобається, що тут немає, ну, тобто тут бумажна схема, паперова схема, і мені більш зручніше по сазі вишивати. Це по-перше. А по-друге, коли я вишивала першу зайку з цього набору, однієї фірми, що й оця зайка, бачите, то мені не вистачило ниточок. Тобто я, ну, добре, що в мене є там деяка палітра Д М Ц, Я ж також вишиваю зайок, я просто звідти взяла. Ну, але сам факт. Не вистачило мені там три-чотири ниточки точно. От, ось такий в мене набір. Я відкривати не буду, просто вам покажу. І ось такий набір. Цей набір з іншого сайту купляла, не знаю, подивлюся. Це я хочу вишити таку подушку своїй дочці. Так, ну також, бачите, мені не подобається, що паперова схема, перенабором займатися я, мабуть, не буду. А от буду вишивати так. Ось такі два наборчики і різдвяний. Це один з перших, яких я замовляла. Я його хочу вишити. Єдине, що я дивилася відео, так, і дуже багато дівчат кажуть, що його треба вишивати не на білій канві. Бачите, тут закрито, я не покажу. Але тут біла канва дається в наборі. Ось я його навіть, давайте я вам покажу зараз. Зараз витягну. Витягла, ось подивіться, скільки ниточок, і я його навіть, ось така клаптик тканинки, я його навіть трошки почала щось вишивати. От, а потім подивилася відео, багато хто каже, що нема сенсу вишивати на білій канві, треба брати якусь іншого кольору, тому що не видно оцих сніжинок. Бачите, а я хочу, щоб все було гарно видно, тому буду брати інший колір. І буде в мене, так сказати, рестарт. Хоча стартом це важко <laughs> назвати, тут буквально десять хрестиків. Так що з оцією схемкою ось такі справи. Я, до речі, планую їх закінчити вже цього року, тому в мене кількість <laughs> зменшиться. І ще в мене є один цікавий набірчик з Китаю. Ось такий від Sunny Day, популярна фірма на AliExpress. Я думаю, багато хто з неї замовляє. Це вишивка хрестиком по нанесеній канві. Я хотіла спробувати, я купила, ще не вишивала, <laughs> не знаю. Ну, хочу, дуже хочу, можливо, я і розпочну її. От, я над цим задумалася. Якщо раніше я думала, спочатку треба щось закінчити, потім починати, то зараз в мене вже думка, що треба, треба її почати, щоб знати, подобається мені чи ні. <laughs> Тому що я взяла в магазині і купила ще одну. Бачите, картинку по нанесеній канві. Це вже в нас в магазині, тут немає ниточок. Бачите, номерів немає, нічого немає, але я підберу якраз залишків. Я думаю, буде чудово, мені вистачить. Ось така схемка. Тут ниточок у мене немає, просто схемка, я буду підбирати. От. І чому я вам вирішила <laughs> показати всі свої е, запаси невеличкі, взагалі невеличкі. Якщо дивитися відео інших дівчат, то Ну, прям дуже скромні в мене. І е, прийшла мені посилочка сьогодні в середу, двадцять восьмого вересня. Я замовляла на Катрусиних рукоділках. Місяць я <laughs> назад її замовила, нарешті вона мені дійшла. Е, така вишивка, схемка з історією, скажімо так, набірчик з історією. Я, е, бачите, гарна, дуже гарна. Так, ну, відкривати я не буду, я просто, кому цікаво, коротенько розкажу, хто не дивився мої попередні відео. Я замовила собі на Аліекспресі ось таку схемку. Замовила її, вона мені прийшла. Вона коштувала недорого, там щось двісті п'ятдесят гривень. Е, на, здається, на чотирнадцять яїні я її замовляла. Але коли я її почала відшивати, я зрозуміла, що на вісім, на чотирнадцять я не хочу дуже великі для мене хрестики. Це по-перше. А по-друге, я якраз дізналася, що є електронні схеми, що це все можна робити через сагу. Я спробувала скачати схему і, звичайно, я натрапила на сайт Катрусині рукоділки і там е, купила цю схему. І коли я купила схему і побачила, що вона зовсім не співпадає з тією китайською схемою, що там ну, дуже все спрощено, там, звичайно, менше кольорів, тут шістдесят шість кольорів, ви бачите, так? Там набагато менше. От, ну, а оскільки я все-таки люблю, ну, як сказати, якщо вишивати, то <laughs> Д М Ц, якщо канва, то тільки Цвайгер або ще щось таке гарне. От, я не захотіла вишивати той набір, і я його подарувала от, людині, яка хотіла вишити. І от. А собі вирішила, ну що ж, я купила схемку, не буде ж вона пропадати, тим більше ця, цей дизайн мені подобається. Та навіть зараз, не дивлячись на те, що це багато кольору, я зрозуміла, що білий вишивати дуже важко, але все ж я буду її вишивати. Єдине, що я зважилась на цей крок, і я замовила не Д М Ц ниточки, а С Х С. Бачите, ну, це буде моя перша вишивка. Ну, мабуть, не перша вишивка С Х С-ками, тому що ці ж зайки, вони також С Х С-ки.
От, ну, спробую. Кольори мені подобаються. Я люблю фіолетові кольори, картинка сама подобається, але вона поки що буде лежати в запасах, поки я не закінчу якусь із своїх гобеленових процесів. Тим більше там я також почала новий процес. Ну, ось і все. Бачите, ось такі в мене запаси. Трошки пізніше зніму ще запаси свої бісерних схем, тому що там в мене багато як всяких схемок, набагато більші запаси. От, я думаю, буде цікаво. Ну, ви бачили ці невеличкі запаси в порівнянні з іншими дівчатами, дійсно дуже скромно. От, і, ну, зараз в мене багато великих процесів, тому докупляти я не хочу, тим більше в мене зараз, знаєте, в мене була одна схема, яку я хотіла, я її в минулому році побачила, це було, ну, мабуть, осінню. Осінню я побачила у Анни Анаякі, це був маяк. Ось такий. Це була дійсно схема, про яку я мріяла. Я хотіла вишити маяк, і я довго на AliExpress шукала, що мені сподобається, але мені все не подобалося. То хвилі були не такі, то маяк мені не подобався. А купувати або що я не хотіла, тому що мені саме от здавалося, що це така має бути глобальна моя робота, найкраща, скажімо так, за все життя, тобто те, чого я дійсно хочу, таку картину, картина бажання. І ну, мені хотілося, щоб вона була ідеальна, так, так, такою, як я її бачу. І ось саме схема Анни Анаякі, вона така і є для мене. І я довго на неї дивилася, я думала, треба перевірити, чи дійсно я її хочу. Я довго, я вам скажу, що я її купила аж після початку війни. Так довго я думала, чи хочу, чи треба, чи може не треба, чи може пізніше. От, я купила схему і почала збирати ниточки, тканину, довго збирала, тому що, ну, військові дії, звичайно, ніхто нічого не доставляв. Потім в мене все це закупилося недешево. Я ще довго думала над розміром, якщо чесно, тому що у Анні там є невеликий розмір, я точно не пам'ятаю, але щось типу триста на чотириста в цих межах хрестиків, а була велика дев'ятсот на сімсот п'ятдесят.
Я прийшла до висновку, що я хочу вишити велику. Я не знаю, захочу я далі вишивати таку велику чи ні, але цю мені хотілося вишити в таких великих розмірах дійсно. Я і зараз, якщо чесно, сумніваюся, я дивлюсь на цей величезький обріз тканини, і мені здається, ну це ну дуже вона велика, я не знаю, куди я її буду вішати, місце я для неї знайду, звичайно. От. Але я вирішила, що якщо це картина моєї мрії, якщо я хочу, ну вона мені дуже подобається, то хай буде таких великих розмірів. Буде моя така, мій такий початок е- таких глобальних картин вишивки. От. Ну, я не знаю, буду я ще такі великі вишивати чи ні, я подивлюся. Саме підготовка до цієї картини в мене і були мої всі гобеленові до цього вишиті роботи. Я для цього спеціально купила Діда Мороза. В попередніх відео ви бачили цю роботу в гобелені, тому що до нього я гобелену не вишивала. І мені хотілося спробувати, тому що ця картина – це тисячник, мій маяк, якщо брати не гобелен. А таку, ну прям величецьку, я не хотіла дійсно. Я хотіла її зробити максимально маленькою. От, тому вирішила, що на гобелені буду, і мені дійсно сподобалося, коли я вишивала Діда Мороза, я зрозуміла, що мені подобається вишивати петітами. Тому ця робота буде в мене петітами, буде на конгрес Страміні. От, в мене все готово, ниточки я вже організувала, і я навіть скажу більше, я її вже почала. Єдине, що я хочу, я її включу в гру, вона у мене буде в грі, але я хочу ще зробити такий момент, щоб вишивати її, ну, наприклад, кожного тижня. От я не знаю, як я це організую, але мені хочеться. Можливо, там по тисячі петітів щодня. Ну, подивлюся, я не знаю, тому що в мене немає часу прямо на все, на все, що я хочу. Так що тепер ви знаєте про мій таємний процес, про який я постійно говорила, збираю ниточки, і ось посортувала і те, і інше, а ніяк не почала. Вже почала, вона в мене вже в роботі, і я сподіваюся, що моє бажання здійсниться. От. Так що ось такі справи. Бачите, своєю розповіддю трошки продовжила своє відео. Ну і, мабуть, більше немає що сказати, тому зустрінемося наступного тижня. Всім дякую, до побачення!